Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Оленко, відгадай, будь ласка, загадку, яку ми загадували нашим телеглядачам в одній з попередніх передач. А ви, малята, слухайте уважно і ви відгадуйте.
Загадуйте, Людмило Іванівно.
А загадка це Юрія Шипа, і вміщена вона ось цій книжці, яка називається «Хто і що це?». Отож, зараз за допомогою закладки я шукаю нашу загадку. Слухайте, і ти, Оленко, слухай.
Слухаю.
Язика очей немає, та йому все видно і, звісно, на всіх мовах розмовляє. Зветься, як він, Оленко?
Зветься телевізор.
Правильно, молодець! Цю загадку правильно відгадала і намалювала нам дуже гарний малюнок Яна Панфілова. Яна проживає в селі Рокитне Кременчуцького району Полтавської області. І ще одну загадку, Оленко, відгадай, будь ласка.
Із задоволенням.
Зараз я тобі її загадаю. Ми теж загадували нашим телеглядачам. У небі пропливає, коли в нім зорі світять. Удень відпочиває за обрієм це...
Ага, це ж місяць.
Правильно, Оленко, молодець.
Ха-ха.
Цю нам загадку правильно відгадала Вікторія Гальченко із села Кореличі Перемишлянського району Львівської області. Вікторії 9 років. Ви сьогодні, дівчатка, у нас переможці. Молодці!
Дівчатка, ви переможці і ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
А також книжкова закладка із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. А сьогодні домашнім завданням для вас буде загадка Юрія Шипа. Отож, приготуйтеся і уважно слухайте. Любить каміння і сонце, в хащах лякає, на луках повзає. Дітоньки, що це? Хто відгадає, що ж це таке повзає і в хащах, і на луках, і завжди його всі бояться. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1tv.
А партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.